Сьогодні ми їдемо з курінного табору 2015 року. О, боже, хто забігнав. А це наша банда.
Матінко!
Дай Боже, ви в історії!
Вважай.
І в наші Павло вирішив зробити новий флешмоб. Красти в селі яблука. Зараз при найближчій яблуні Павло вам продемонструє мастер-клас. І так, дивимося наперед. Ми їдемо на зільчику з курінного табору ВДВ-3.
Село Крушельниця.
Спецназ. 15 рік, село Крушельниця, провід стандартний незмінний другий рік.
Лева.
Зліва, яблука хочеш дай. Є!
Бля,
А! Так. Максимко! Так, нам ще лишилося їх не зовсім небагато, але їдемо, як ми, як думаємо, наші шановні глядачі, бачите, ми їдемо серйозно.
Вредно.
Кур'єр, побачили пана Василя, з'їли пару яблук, все було файно. Ну, ми доїжджаємо, тому що хай ці люди ведуть історію оці всі. У! І на цьому ми закінчуємо наш репортаж. До нових зустрічей.
Стоп!
Стоп!
Стоп!